Я знайшов такий автомобіль, що ви зараз просто будете в шоці. Дивіться, це у нас Renault Talisman на максимальній комплектації, а саме головне, що в нього двохлітровий дизель і звичайна коробочка автоматична. Дивіться, що має цей автомобіль. Four Control, тобто задні колеса у нас довертаються. Бачимо, у нас також тут наліпка є. Він в нас має вісімдесят дві тисячі пробігу, двадцять п'ять п'ятсот, двохлітровий дизель. А, панорама, безключовий доступ, ось отак виглядає це Рено. Зовсім не схоже на Рено, тому що це у нас вже luxury. Максимальна музика, масаж, електрика, вентиляція, підігрів, великий монітор, вісімдесят дві тисячі пробігу. Подивіться, які у нас сидіння, тонування, релінги, шторочки ось отакі присутні. Два кольори салону, виглядає круто. І ось отак от виглядає задня частина. Бачимо, що у нас дві декоративних труби, парктроніки триста шістдесят, камери, все це присутнє. Як вам подобається такий автомобіль? Ну це прям жирок-жирок. Колеса при тому в нас які? дев'ятнадцять.